Почему нужна люстрация? Потому что нужно поломать систему вертикальных коррупционных связей. Потому что люди, которые занимали должностные, э, были на должностях, они ни с того ни с сего не начнут работать хорошо. Именно их работа привела к тому, что был Майдан.
Люди э, должны понимать, что если они не отсекут сейчас вот те вот уже больные органы, то скоро весь организм, он просто-напросто, мы потеряем весь организм. Вот как э, мне это напоминает удаление родинок, да, или папиллом. Вот, лучше избавиться там от э, нескольких сотен или даже тысяч папиллом, однако сохранить организм.
У нас, як вже неодноразово Автомайдан заявляв, у нас зараз йде дві війни. Перша війна йде на Сході, друга війна йде в цих кабінетах, в яких залишилися старі корупціонери, які продовжують брати хабарі, які продовжують ставити на посади своїх кумів, сватів, братів.
Я в основному, так би мовити, цікавлюся і найбільше проштовхую люстрацію в судовій сфері. І е, чому там, вона там потрібна? Ну, по-перше, тому що е, нормального незалежного суду в Україні ніколи не було. За весь час е, незалежності і тим паче перед, перед незалежністю ніколи не було справжнього суду.
Ну, я не понимаю, как является народным депутатом э, создатель Луганской Народной Республики Ефремов. Объясните мне, пожалуйста. Вот я не знаю тоже, как это, как, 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 как это может происходить.
Це друга, другий фронт війни. І якщо наша Нацгвардія, наші солдати на першому фронті, на, на Сході зараз воюють з сепаратистами, то ми повинні всі зусилля об'єднати, аби зараз воювати з тими корупціонерами, які залишилися від попередньої влади, аби вони були усунені від своїх державних посад.
Як ви зможете змусити їх голосувати проти самих себе? Тільки тоді, коли ми вийдемо справді великою кількістю і покажемо, що це є вимога суспільства.
Нельзя работать старыми механизмами в новой системе. Если мы хотим что-то менять, давайте ставить тех людей, которым мы доверяем. Поддержи люстрацию.
Приходи, поддержи люстрацию.
Приходь, підтримай люстрацію.
Приходь і підтримай люстрацію.
Зустрічаємося дев'ятого серпня о дванадцятій нуль нуль біля Верховної Ради України.